Всім доброго дня. Скропили ми пшеницю касом, карбамідово-аміачною селітрою. Вибачайте, що нема відео, не мав як, бо за рулем був і не було другого. Все вже розмерзлося. Вносили ми чистий кас по мерзлоталому, доки сонце не вийшло. Оприскали ми двадцять два гектари. Вносили по сто літрів касу. Ось, блядь, вже сонечко вийшло. Ось що вийшло на полі, блядь. Так я вже то два кусочки по шістдесят сотих не докропив. Ось. Така наша пшеничка. Пшениця за зими досить непогана, но надерли ми страшне. Відео буде коротеньке, тому що роботи багато. Ось, ще цікаво. Отак от получилося, блядь. Пшеничка досить непогана. Все, всім наразі дякую, чекайте нових відео. Ставте лайки.